Червоні та зелені прапорці. Годувати кішку рибою.
Класно!
Годувати кішку рибкою. Регулярно обробляти улюбленця від паразитів. Не каструвати, щоб вони відчули радість материнства. Бити тваринку, коли вона бешкетує. Регулярно проходити чекап всього організму. Давати шоколад, бо собачка ж його ну дуже любить. Чистити зубки вихованцю.
Головне, щоб пастою для тварин.
Угу. Годувати улюбленця кормом супер преміум класу або збалансованим натуральним раціоном. Вакцинувати улюбленця, навіть якщо той не виходить на вулицю. Лікувати улюбленця порадами з інтернету.